Сегодня у нас необычный день, потому что сегодня не планеренок полетел над миром искать что-то интересное, а к нам в гости пришла настоящая украинская поэтесса Анна Яновская. И мы зададим ей несколько вопросов, и потом планеренок расскажет об этом на блоге, как обычно мы делаем всегда. <laughs> Ну хорошо, и давайте, наверное, теперь перейдем к детским книжкам, то есть то, чем вы занимаетесь, и то, чем нам очень интересно. Вот, какие <clears throat> современные украинские книжки вы могли бы порекомендовать читателю, что вам нравится, какие авторы вас радуют <laughs> сегодня?
Ну, я взагалі зараз от спостерігаю, що з книжками саме сучасними відбувається. Дуже така хитра ситуація. Тобто є ринок книжки масової, дуже багато цікавих знахідок, де книжку можна зробити як пазлик, розібрати, скласти, вона міцна, і не рветься, не ламається, можна і з собою носити. От, можна маленькій дитині і погортати, нічого ні книжці, ні дитині від того поганого не буде. От. Але при тому я знаю і те, як в таких випадках поводяться з текстом, що дуже стараються, щоб книжка купувалася, страшенно стараються. Тому, якщо погана рима, редактори дуже до цього серйозно ставляться, щоб рима була хороша. Але, скажімо, наприклад, наскільки вона... Чи вона вже, чи їй вже 100 років, чи це щось нове придумали, це не дуже важливо. Важливо, щоб мова була зрозуміла дітям, які переважно говорять російською. Тому якесь літературне українське слово можуть просити на щось замінити. Ну, от така приблизно кухня в масових видавництвах. З іншого боку, існує артхаус, де просто все залежить від поета і від художника. Ось, наприклад, чудова книжка Леся Мовчун «Арфа для павучка». Взагалі, я про цю письменницю нічого не знаю, але вона дуже гарна. От. Я її вірші, у нас приятель взяв почитати, теж трирічний, от, як моя мала. Читали, всім подобалось. І казки от, теж, і відповідно оформлено. Тут от художник дуже старався, тут навіть така є для того, щоб підписати, чия книжка. От. Тобто в масовій книжці, як правило, стараються зробити добротно. Зробити, щоб картинка була яскрава, щоб всі там всміхалися. Якщо десь, може, там не ідеально з мистецької точки зору, то головне, щоб воно яскраво було, більш-менш реалістично. От в ситуації отакої от Видавництв, які роблять не на масового читача, там все залежить від письменника, від художника. Але в ситуації, коли, наприклад, письменник справді вживає якісь доволі діалектні слова, які в центральній Україні, на відміну від західної, будуть зрозумілі з трудом, то редактор його не виправляє. Тому це отакі от два крила, і, можливо, і це і непогано, що є і те, і те. То в мене я вдома тримаю книжки і такі, і сякі. Вони просто для різного потрібні, і вони по-своєму дитині потрібні і одні, і другі. Такі вірші теж, як на мене, дитині дуже необхідні. Так само, як необхідно якісь от для психічного здоров'я дитини, як на мене, потрібні, по-перше, забавлянки, причому бажано того народу, до якого вона належить. Тобто, і, там, типу, от у нас там про півників, які горох молотили. Оце, звичайно, це таке діло, що може бути, може не бути, але це знов-таки те, що людину, з чого теж в людини щось починається. Тому трошечки прикро, що знов-таки з причини, що купується російських забавлянок в продажу можна знайти скільки завгодно. Українських це фактично артхаус. Вийшла така товста біла книжка, красива, називається «Поезія пестування». Там от у цього добра доволі багато. Колискові, всякі віршики, які там розказуються, коли пальці загинаються, там, коли якісь такі казочки, які розповідають, коли вже нема чого розповідати, типу там був собі дід не тяжка, і була в нього семеряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? От ви кажете так, я кажу так, був собі дід не тяжка, і була в нього семеряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Ви мовчите, я мовчу і так далі. <laughs> Оце можна дуже довго розказувати. От такого типу вийшла книжка, але її знайти можна не так і просто. От. В деяких книгарнях можна, а так середньостатистичним батькам вона може в руки й не попастись.
Що українська література пропонує тут в плані естетичної орієнтації, скажімо так? Які естетичні критерії дитячої літератури ви можете зараз от нам сказати?
Коли йдеться про дитячу літературу, багато всі, напевно, чули, що для дітей треба писати як для дорослих, тільки краще. А в якому розумінні краще? В тому просто, що коли перші книжки, які ми перед собою бачимо, вони сильно впливають на наш смак. Тому все там має бути, там, власне, та ситуація, яка існує в масових видавництвах, що там треба, щоб чітко був витриманий ритм, чітко всі слова зрозумілі. Це дуже важливий, в принципі, критерій. На такій школі потім сказати те, що сам хочеш, тими словами, якими хочеш, воно потім набагато легше.
Пройшовши от таку от шийку там, де треба і сказати про те, що потрібно, і якось зробити це більш-менш оригінально, і не вискочити за межі того, що вимагає редакція. Це дуже така серйозна школа. От, письменнику це в плані форми дуже корисно. Але що ще? Чим менша дитина, тим більш синкретичною є книжка. Тобто картинка від тексту практично невіддільна. Чому я стільки говорила про картинки? Бо це дійсно естетичний смак у нас розвивається одночасно з усіх боків. От. І саме тому дуже важливо, щоб людина бачила не лише те, що добре купується, а і те, що трошечки розширює її уявлення про світ. От. Наприклад, серед книжок, ну, які тут нема, по-моєму, 90-му році в «Веселці» виходила дитяча поезія Миколи Вінграновського. От. Ілюстрували її Надія Кирилова і Петро, по-моєму, Гулин. От. Книжка оформлена, ну, я б сказала, психоделічно. Там ми з дитиною довго думали, наприклад, чому на картинці яскраво помаранчеве дерево, помаранчева річка, там якісь будиночки, ці яких вулики такого жовто-помаранчевого кольору, а на дереві сидить хлопчик, причому він зелений. Це виглядає це дуже красиво. От. Ну, ми дійшли висновку, що таке тільки вві сні буває. От. Причому там про сон в тому вірші йшлося, так що, в принципі... От, ну, вірші дійсно, це те, що треба дитині читати, щоб вона не занадто прив'язувалась до землі. Земля тримає нас тільки тоді, коли у нас є якийсь свій там повітряний змій. От. Ну, от, наприклад, там такий вірш. Розкажу тобі я ще й про те, як у зайця вухо не росте, а росте в зайця довгий хвіст, довгий хвіст від лісу через міст. Розкажу тобі я про сніги, про сніги, що ходять без ноги. В тих снігах є пісня на губах, біла-біла пісня у снігах. У тій пісні зайчик наш сидить, у тій пісні вухо його спить, і росте в тій пісні довгий хвіст, довгий хвіст від лісу через міст.